четвертого квітня близько третьої години ранку російські війська обстріляли прикордонне село Уланове Есманської громади. Окупанти гатили по населеному пункту як з гелікоптера, так і з землі.
Пострілів було чотири. Два постріли влучило в навчально-виховний комплекс. Будівлю між першим і другим поверхом. З однієї сторони і також постріл влучання з іншої сторони. Ще два постріли влучання було у склад сільгосппідприємства. Там зберігалось добриво. Я думаю, не випадково. Я думаю, що цілились прямо в школу.
В результаті обстрілу місцевого навчально-виховного комплексу ніхто з людей не постраждав, хоча самому закладу було завдано серйозних руйнувань.
Повністю другий поверх одного крила, кабінет інформатики повністю знищено, кабінет географії, хімія часткова, на першому поверсі кабінет фізики, молодші класи, третій, четвертий клас. Всі-всі, на майже всі вікна повибивані, двері повибивані, стіни порушені, дах пошкоджений, вхід на другий поверх там частково навіть завалений. Лишилось неушкодженими тільки один єдиний клас.
Нічний обстріл налякав місцевих жителів.
Спальню малу, дивлюсь, комок летить на нас, я бігом тікаю.
Про це розповідає пані Людмила, яка мешкає за п'ятдесят метрів від школи.
Вистріл підняв нас, розбудив, перелякалися. А тоді другий вистріл, а, я забігла у спальню малу, дивлюсь, комок летить на нас, я бігом тікать. А воно як рвануло і, і окна отак задребіжали.
Зараз в навчально-виховному комплексі працюють правоохоронці, які документують злочин, встановлюють і розмір завданих збитків.